Перше запитання, Ігорю, ваш коментар сьогоднішньої гри. Що вам не вдалося сьогодні здобути три очки, напевно, планували перемогти?
Не вдалося, бачите, не забили і не перемогли, не забила Bukovina, не перемогла. Думаю, що якщо взяти в цілому, то може трошки десь в нашої команди було більше моментів. Не забили ми, в кінці ще могли пропустити, ще могли програти. Bukovina хороша команда по сьогоднішній грі, є хороші футболісти, які теж не хотіли програти. В принципі, дві команди хотіли перемогти. Ну, бачите, не забиваємо, і ні ми не забили, ні команда не забила. Може, не цікавий матч для глядачів, але такі моменти, які є в команді, треба реалізовувати. Треба більше працювати на тренуваннях, на це, щоб такі моменти реалізовувати і грати спокійно в свій футбол.
Які завдання стоять перед футбольним клубом «Львів»?
<clears throat> Завдання стоять виходити на кожну гру перемагати, а так, щоб якісь високі завдання, як можна, зараз наша гра на кубок буде в середу, треба як можна далі пройти в кубку. Ну і в чемпіонаті вигравати кожен матч.
Дещо несподівано ви на початку цього сезону стали гравцем футбольного клубу «Львів», особисто для мене. Чим це пов'язано, вибір команди друголігової?
Це пов'язано з тим, що, в принципі, чекав якісь варіанти, що може десь ще за кордону. Ну, я мав розмову довгий час з головним тренером команди, з Андрієм Андрійовичем. І я сказав, якщо не вийде ніде за кордон поїхати, то я буду тільки грати у Львові. Тому я, в принципі, можна сказати, там вдома. І ФК «Львів» така команда, в якій можна, в принципі, хороші молоді футболісти, в якій можна ще прогресувати. Чи залишусь тут, чи десь ще поїду, це вже час покаже. Ну, на даний момент мені тут комфортно, ну, так що тут всі, всі, всі умови создають і президенти, і, і тренера для того, щоб працювати і рости.
На початку кар'єри ви виступали в Росії. Чи правда, що вам пропонували прийняти російське громадянство?
Це так, це було давно, пропонували мені, ще було, пам'ятаю, сімнадцять років, але так я громадянство не прийняв, слава Богу, в принципі, переїхав додому, і в мене якби по футбольним міркам була досить така непогана кар'єра, вона ще йде, ще надію, що ще буду грати. Так що я не жалію, що я лишився в Україні, я українець, я і не поміняю вже громадянство, так що.
Ваша рідна команда «Львівські Карпати». Як ви оцінюєте її виступи? В чому причина невдач команди в останніх, останнім часом?
То не мені оцінювати, бачите, ну я думаю, що в тому, що там часта зміна тренерів, часта зміна футболістів, і тому так якось не вдається. Один тренер вроді там три тури попрацював, потім другий тренер.
Там хай розбираються собі, то вже моя колишня команда, але я, звісно, що за неї постійно переживаю. В такому стані, як зараз ця команда, в принципі, теж таке неможливе, тому що там і футболісти хороші, і місто футбольне. Так що я бажаю Карпатам, щоб вони поміняли все в кращу сторону і щоб піднялись хоча б в Лігу Європи, таке, як було раніше, щоб вони ще привезли туди хороші, хороші добротні команди у Львів.
У вас є закордонний досвід, і Молдова Зоря Бєльці, і Австрія, і Ботев болгарський. Чому ви, чому ви не затрималися в жодній команді, закордонній команді?
Бачите, якось так вийшло, що в Молдавію я поїхав теж тільки, щоб підтримати форму, і потім поїхав в Болгарію. Там в мене був, була домовленість з Костовом, що ми на рік підписали домовленість, але в мене, я вже казав в інтерв'ю, що в мене жін, дружина рожала, і я хотів, то моя перша дитина, я хотів бути біля дому, я попросив з Костовом, ми з ним в хороших відносинах, тому я залишився у Львові. І так виходить, що півроку там, півроку там в Австрії теж була хороша команда. Но я після двох років, після тої операції тяжко виходив, мені не, не вдалося там закріпитись в основному складі, тому і там зі мною, зі мною не продовжували далі, ну, контракт. Я не, як сказати, не розчарований в тому, наоборот, це для мене досвід було престижно побувати в таких країнах, як Австрія, Болгарія, пограти трошки, подивитися, як там на їхній футбол.
Які спогади залишилися від виступів за національну збірну України, три гри за збірну в вашому активі?
Спогади, ви знаєте, що за збірну це кожного, кожного футболіста, напевно, мрія попасти за збірну. Спогади тільки в хорошому, і тоді ще й хороший склад був, що Андрій Шевченко грав, Тимощук грав. Хотілося більше пограти за збірну, але трошки там мої травми не давали. Ну, я ні про що не жалію, значить так мало бути.
Які плани на майбутнє? Чи довго плануєте грати за футбольний клуб «Львів»?
Я ж вам казав, що я не знаю, як час покаже. Поки що тут в мене тут домовленість з президентом, з тренером, так що якщо будуть якісь пропозиції, можливо, ще десь піду далі. Ну, футбол ще планую грати трошки, поки вже я побачу, що я вже не можу, тоді вже мішати не буду.
Ну, ваше побажання буковинцям, які переглядатимуть це інтерв'ю.
Хочеться побажати Буковині, щоб вони теж прогресували, щоб е, такий хороший стадіон, велике місто, щоб вболівальники вони більше якби своєю грою гнали на стадіон. Ну і успіхів їм в другій лізі, хай виходять в першу лігу, в вищу лігу, так що всього найкращого буковинцям. Це ж теж західний регіон, так що ми теж за Буковину вболіваємо.
Дякую вам і успіхів.
Дякую.